Цієї ночі Р Ф вдарила по Україні дронами, випустила двадцять чотири безпілотники. сімнадцять з них наша П П О приземлила у Сумській, Кіровоградській та Полтавській областях. У Кременчуці ворожий снаряд прилетів у нафтопереробний завод, повідомив голова військової адміністрації. Роботу підприємства зупинили через пожежу, попередньо постраждалих немає. Двоє загиблих, ще четверо поранені. Минулої доби атакували Херсонщину. Випустили пів тисячі снарядів з градів, мінометів, артилерії, протитанкових ракетних комплексів, гранатометів, дронів та авіації. В обласному центрі та Бериславі окупанти вдарили по житлових кварталах, автобазі, заводах, медичних та навчальних закладах. Обстріляли й Донеччину. Трьома ракетами «Іскандер» та однією Х тридцять п'ять вдарили по селищу Петропавлівка Волноваського району. Поранені четверо мирних, серед них родина. п'ятдесятивосьмирічний чоловік, його дружина та тридцятирічний син. На момент прильоту сім'я перебувала у власному будинку. Під атаку потрапив і їхній сусід. Пошкоджені кілька приватних домівок, гаражі, господарська споруда та ангар. Тим часом на фронті Зе Ес У просунулись на захід від Вербового Запорізької області. Окупанти намагалися атакувати наші позиції поблизу Роботиного, втім безуспішно, повідомили в Інституті вивчення війни.
Сили оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку. Знищують ворога крок за кроком, звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
Мінус ще один штаб росіян у тимчасово окупованому Мелітополі – бавовна. Сьогодні вранці українські військові вдарили по ворогу. Операція пройшла успішно, повідомили в Зе Ес У. Альбіна Гриненко, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.